Present Continuous. Перший варіант – коли дія відбувається прямо зараз, в момент говоріння. Наприклад, ви зараз дивитеся відео. You are watching a video now. А я зараз розмовляю. I am speaking now. Другий варіант – коли дві дії відбуваються одночасно. Наприклад, я розмовляю, а ви зараз дивитеся відео. I am speaking and you are watching a video now. І третій варіант використання Present Continuous, коли дія почалася трошки раніше і все ще відбувається, ще в процесі. Наприклад, вони запускають промокампанію. They are launching a promo campaign.